Доброго дня! З вами Загороднюк В'ячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші дослідження фашистської пропаганди та механізмів, за якими вона працює. Нагадаю, що ми керуємося книжкою Теодора, Теодора Адорно «Дослідження авторитарної особистості» та вже подивилися, які прийоми та трюки використовує фашистський пропагандист у своїй роботі. Той тип фашизму, який нині процвітає у путінській Росії, якраз таки дуже тісно пов'язаний з релігією і більше того, має релігію як один зі своїх стовпів. Тому сьогодні буде менше апеляцій до фашизму Третього рейху, до фашизму Муссоліні, а більше паралелей з тим, що ми можемо побачити в сучасній Росії. Бажаю приємного перегляду. І перше, що одразу кидається в вічі при аналізі того, як працює фашистська пропаганда, це стиль мовлення, який ми дуже легко можемо знайти у проповідників, святих та інших людей подібного типу. Річ в тім, що для будь-якого фашистського оратора дуже важливо бути на одній хвилі зі своїми слухачами. Тому дуже часто вони використовують прийом, який можна назвати спрощенням мови. Тобто проповідник навмисно говорить дуже простими словами на викривленій мові, яка начебто має надати йому ореол людини з народу, людини простої. І це також підкреслює те, що ця людина не є якоюсь там е, не з цього світу або занадто розумною. Ні, вона, по суті, така, така сама, просто може показати всім іншим дорогу. І ми можемо побачити цю рису навіть у е, речах Гітлера, який також, чим гірше ставали справи для його держави, тим більше вдавався до подібного тону. Він намагався улещувати німців, намагався просити їх, говорити їм, що треба ще трошечки додати, треба ще трошечки сконцентруватися, і нарешті буде перемога. Що ж можна сказати про сучасну Росію? Дуже цікаво, що риторика Путіна суттєво помінялася з того моменту, як його війська перестали отримувати перемоги на полі бою. І його останні промови просто таки сповнені подібних прийомів.
Ну это бред какой-то. Ну хоть мозгами-то пошевелите, свою точку зрения изложите как-то э, концептуально. Но на себя-то посмотрите. Вообще охамели просто. <laughs> Взяли вот Сулеймани, убили иранского генерала. Что это такое вообще? Мы где живем? Это что такое? Да пускай делают, что хотят. Мы в чужой двор не лезем. Ну, что хотят, то и делают. Цап-царап, и Запад прикарманил наши золотовалютные резервы. Не стройте себя обиженных. Мы, что ли, совершили там госпереворот? Ну, чего ждать, пока они начнут? Всем сидеть на попе ровно. И не крякать. Мы великая, великая, мы, мы великая страна. Госпожа Лиз Трасс, она ляпнула там Девушка как немножко не в себе. Но они сбрендили совсем, нет? Ну, бред какой-то просто. Ну, это бред. Это что такое? Ну, они нормальные люди или нет? Совсем с ума сошли, что ли? Здрасте, приехали. Чушь какая-то просто. Чушь какая-то, понимаете?
Наприклад, ми можемо почути, що ж це коїться, чик-чирік і забрали, і подібні речі. Тобто він намагається говорити на спрощеній мові, яку зрозуміє народ. І він немов би подає себе як такого рубаху парня, і що росіянам знов-таки потрібно зібратися і всім натовпом, як в старі часи, побити ворога. І це дуже добре перегукується з оголошеною мобілізацією, тому що, по суті, це якраз таки і є заклик до народних мас. Слід також зазначити, що подібні народні інтонації у проповідях характерні саме Російській православній церкві з її любов'ю до юродивих та усілякого роду екстатичних перформансів. Чомусь саме російська література, а саме той же Лев Толстой, Достоєвський, російські філософи, як то Бердяєв та Соловйов, були дуже прихильними до екстатичного стану. І це перенеслося до ідеології Російської православної церкви. Тобто вона також усіляко заохочує людей, які начебто перебувають у стані релігійного екстазу. І, відповідно, до чогось подібного, до нот е, народності, до нот єдності і закликає е, та агітація, яку ми зараз можемо побачити на російському масовому телебаченні. Ще однією цікавою рисою е, сучасної пропаганди, яку веде Путін та його режим, є суттєве збільшення ефірної частки президента Росії на сучасному російському телебаченні. Якщо ми пам'ятаємо, що на початку війни його було досить мало, а більшу частину об'яв робили його генерали та різноманітні поплічники, то зараз ми бачимо, що він з'являється доволі регулярно. І того ефекту, який був на початку, що Путіна всі чекали, тому що всі розуміли, що він скаже щось важливе і, можливо, вирішальне для майбутньої війни, вже немає. Народ, по суті, втомився від його нескінченних і досить таки нудних промов на дві-три години. Але навіщо він став частіше з'являтися на екранах? По суті, це той самий прийом, який використовує звичайний священник. Тому що його е, робота, вона полягає не тільки в тому, щоб тлумачити Біблію, говорити і пояснювати людям та виконувати усілякі церковні е, обряди. Однак і в тому, щоб робити це регулярно. Е, недаремно є недільна меса, є інші ритуали. І саме ця регулярність, вона робить е, умовних клієнтів постійними. Тобто люди постійно ходять за новою порцією е, інформації, за новою порцією оцих от самих релігійних тлумачень. І те саме зараз робить Путін та його пропаганда. Він постійно з'являється на екрані і говорить одне й те саме. Е, дуже цікава е, думка Адорно про те, що тут він також намагається використати комплекс людини, яка не вміє говорити і яка не може складно говорити перед людиною, яка здатна говорити довго і досить таки е, зв'язно. Е, тобто, знов-таки, та сама проста людина з народу, до якої звертається російський тиран, е, вона не здатна виголошувати довгі спічі. І тому, начебто, е, ті промови, які зараз говорить російський президент, вони мають на людей впливати. Дуже цікаву рису фашистської пропаганди підмічає Теодор Адорно. Він каже, що, по суті, фашизм, він не звертається до якоїсь окремої релігії або конфесії. Він фактично збирає все разом з будь-яких конфесій та релігій всі інструменти, які можуть працювати. Тобто щось може бути запозичене з християнства, щось з ісламу, навряд чи щось з буддизму, тому що тоталітаризм, він войовничий як одиниця. І е, таким чином це таке свого роду попурі е, з войовничих та активних атакуючих пропозицій різних релігій. Е, здавалось би, це не мало б працювати в сучасній Росії, адже вона підкреслено асоціює себе з Російською православною церквою. Однак, якщо ми подивимося на ті заклики, які лунають від російських офіційних особ, та й від церковних також, ми зрозуміємо, що їх риторика підозріло схожа на певний хрестовий похід або ритуальну помсту, яка дуже часто пропагується в ісламі. І взагалі, якщо порівняти релі... риторику сучасного Ірана, яка, по суті, вся побудована на тому, що потрібно мститися невірним, потрібно е, вступати в противоріччя з усім іншим світом, який сповідує неправильні принципи, та риторику, яку ми чуємо з російського боку, яка полягає в тому, що ми є останнім рубежем правильних цінностей і що традиційні цінності, вони будуть повністю зруйновані, якщо ми зараз не вступимо у війну фактично з усім світом. Вона є тим самим. І можна сказати, що Росія також дуже сильно розширює ті рамки, які їй дає традиційне православ'я, і її меседжі, вони включають в себе войовничі пасажі ісламського типу, християнського типу, будь-якого іншого. Головний, головна риса, яка тут є, це те, що вони антиліберальні, антидемократичні. І фактично саме на цьому протистоянні цінностей і будується фашистська пропаганда цього типу. Одним з найсильніших механізмів, яким взагалі володіє церква і пропаганда, є, безперечно, загробне життя. Спокон віків монахи і священники всіх конфесій і майже всіх релігій лякали своїх адептів тим, що, мовляв, якщо ви не будете нас слухатися, якщо не будете сповідувати правильну релігію, то загробне життя у вас буде погане, чи його не буде, чи ви потрапите в пекло, чи щось подібне.
Втім, якщо ми подивимося, то однією з головних максим християнства є те, що навіть грішник у загробному житті е, має якісь е, шанси виправитися. І загалом християнська релігія, вона позиціонувала себе початково як релігія прощення, і ми можемо пригадати, як Ісус розмовляв з блудницями і тому подібне. Однак, якщо ми подивимося на те, якою є риторика сучасної Росії,
Ну да, но тогда агрессор, он все равно должен знать, что возмездие неизбежно, что он будет уничтожен. И, ну что ж, а мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай. А, а они просто сдохнут. Потому что они, потому что они даже раскаяться не успеют.
і, зокрема, її церковних е, чинів, ми побачимо, що вони проводять дуже різку риску між е, праведниками та грішниками. І праведники – це ті, хто воюють на боці Росії і навіть вбивають, і солдати, які чинять усілякі всі можливі злочини, вони, мовляв, праведники, тому що вони їх чиняють заради добра, заради захисту якихось правильних ідей. А от грішники – це в даному випадку українські військові та весь західний світ, вони вже приречені, і, по суті, для них вже якби і не буде працювати оця от думка, що кожен християнин може спастись. Тобто відбувається свого роду радикалізація і е, така собі остаточність е, розколу між грішним і праведним. Також е, однією з рис, яка об'єднує е, священника, що говорить з амвона, та фашистського пропагандиста, є апеляція до особистого досвіду. Якщо е, священник є добросовісним та е, виконує свої обов'язки відповідно до канону, навряд чи він буде говорити про те, що у нього були певні містичні озаріння для того, щоб переконати е, своїх прихожан в чомусь. Річ в тім, що він вже має достатньо інструментів, а саме він має Біблію, і він має свої риторичні здатності, та й публіка приходить у церкву вже готова до того, що священник має певний авторитет. Однак, коли е, у священника або у фашистського пропагандиста є проблеми, то е, він звертається до такого методу. Він каже, що мені було озаріння, я бачив Бога, і Бог мені сказав, що щось потрібно робити. Е, в даному випадку, наприклад, іти на війну. Або, е, що саме цікаве, е, цей прийом вживав навіть Гітлер, е, який підкреслено дистанціювався від християнської релігії та був начебто проти неї. Однак він казав, що своє рішення напасти на Росію він прийняв після якогось озаріння. Дуже важко зрозуміти, хто міг надавати Гітлеру його озаріння, але тим не менше це певна апеляція до містичного досвіду. Чому це так добре працює?
Тому що в такому випадку вже нічого не потрібно пояснювати. Це знов-таки радикалізація. Ви або вірите цій людині, або кажете, що вона брехун. Але якщо за цією людиною стоїть така величезна мілітаристська машина, як стояла, наприклад, за Гітлером, то сказати, що вона брехун, дуже важко. Тому навіть якщо людина до певної міри скептична, вона вимушена слідувати за цим диктатором. І тим більше, знов-таки, є страх ірраціонального, а раптом це насправді було видіння. І тоді виходить, що цей диктатор, він начебто чинить за волею Бога або якихось інших сил. Слава Богу, президент Росії ще не дійшов до того етапу, коли він керував себе у своїх промовах волею Божою. Але схоже, що все до цього йде. І е, та невпевненість та та істерика, яка панує у російських СМІ, вона е, якраз таки дуже підходить до тієї атмосфери, щоб е, нарешті лідери заговорили про те, що ними напряму управляє Бог. Але е, він апелює до особистого досвіду, тобто розказує якісь історії, які підкріплені його, е, Володимира Путіна, особистими думками або чимось, що з ним відбулося.
У меня выбора, собственно говоря, особенно не было. Чего делать-то? Ну, собственно, работать было негде. Я уж, если по-честному сказать, даже думал, ну, что делать, может быть, там в такси подрабатывать или что-нибудь. Ну, я не шучу, серьезно. А куда деваться? Надо же было двое детей, детей маленьких.
І він подає свою думку, яка начебто є його приватною, як відповідь на якісь питання е, загальної державної безпеки або економіки. І таким чином, замість якоїсь раціональної аргументації, він е, ставить на шальки терезів свій особистий авторитет. І цим, е, мовляв би, перекриває шлях для подальших запитань. Наступна риса, яка об'єднує релігійних лідерів та фашистських пропагандистів, є все-таки швидше про фашистських пропагандистів, аніж про релігійних діячів. Однак Адорно стверджує, що і ті, і ті дуже люблять наводити певні символічні цифри, які мають підтвердити правдивість того, що вони кажуть. Ми можемо знайти багато подібних прикладів у Біблії, яка просто таки сповнена священними цифрами для єврейського народу, і тут і кількість хлібів, і безліч, безліч інших подробиць. Та й загалом будь-яка релігія, міфологія, вона завжди має свій нумерологічний сенс. Що ж можна сказати про фашистських пропагандистів? Вже з перших днів війни в Україні Міністерство оборони Росії та різноманітні чиновники почали наводити якісь е, жахливі цифри е, українських втрат. І е, за даними е, Сергія Шойгу на е, вересень місяць, наприклад, у, в Україні було знищено двісті дев'яносто три літаки. Е, тут загальне питання, де взагалі в Україні взялась подібна кількість літаків, якщо е, начебто вся <laughs> авіація була знищена у перші місяці війни. Однак, е, разом з тим, і називаються якісь дуже великі цифри знищених е, систем залпового вогню, е, живої сили і так далі і тому подібне. І тут, якщо просто навіть таки просумувати всі цифри, які росіяни пропонували, то вийде якась жахлива картина. Однак е, цей прийом розрахований зовсім не на тих, хто здатен раціонально думати та е, щось собі в голові сумувати. Він розрахований на те, щоб подати тут і зараз меседж про те, що нам приходиться дуже важко, однак подивіться, які величезні втрати ми їм завдали, і буде ще більше. І для простого росіянина це немов би такий дуже гарний е, привід про щось поговорити. Тобто, о, дивіться, ми знищили вже там умовно десять установок «Хаймарс». І е, це подається як гарна новина. Разом з тим, вона не має нічого спільного з дійсністю. Тут працює сама оця магія великих чисел. Е, і тому я не здивуюся, якщо невдовзі будуть озвучені якісь нові, абсолютно химерні цифри з приводу, наприклад, втрат української армії у живій силі. Наступний прийом – це вже, по суті, пряме використання ідеології Російської православної церкви у сучасній Росії. Річ в тім, що для будь-якого фашистського режиму потрібні якісь символи, якісь знамена, навколо яких можна об'єднатися. Для фашистської Німеччини це була, наприклад, чистота раси. І навколо цієї гіпотези про арійськість, про, вер... про зверхність можна було об'єднувати німецький народ. Дуже важко знайти щось подібне у Росії, тому е, іде об'єднання навколо е, декількох типів цінностей. Перший з яких це є е, свого роду культура та історія, тобто е, всі ці меседжі про Пушкіна, Достоєвського, Толстого або е, про подвиги під час е, Другої світової війни, коли російський народ немов би е, зупинив зло е, і завдав остаточної поразки фашизму. Але саме головне – це, безперечно, Російська православна церква. Тобто це є те, що немов має склеювати всі дуже різноманітні народності Російської Федерації і те, що має давати свого роду ідеологічне підґрунтя для тої війни, яка йде. Хоча очевидно, що Р П Ц виявилася не готова до того, що відбувається, тому що було б логічно підготувати певний церковний меседж і, наприклад, експлуатувати розкол Р П Ц та У П Ц, що, мовляв, би от є погана українська православна церква, і ми воюємо не тільки, щоб перемогти от тих самих фашистів та Захід, але й за те, щоб на території України люди нарешті змогли спокійно знов сповідувати російську е, доктрину православ'я. Однак чомусь цей меседж не використовується настільки широко, наскільки міг би. Разом з тим, православ'я подається як щось, що споконвіку об'єднувало російський народ, і що ці традиції – це те, що потребує захисту. І, по суті, протистояння є не тільки політичне, економічне, але і ідеологічне. Тобто, якщо Захід насаджує цінності Л Г Б Т, рівності та фактично капіталізму, то Росія стоїть на захисті отих самих цінностей наших батьків, того, в що вірили наші батьки, наші предки. І це свого роду така історична справедливість, що Росія має перемогти. Хоча, якщо ми подивимося на елементарні факти, то зрозуміло, що батьки тих, хто сьогодні сповідує православ'я, частіше за все були формально хоча б атеїстами, оскільки жили у Радянському Союзі. Але е, тут логічність нікого не цікавить, і саме у цьому і дуже велика перевага апеляції до церкви та всього ірраціонального для фашистських режимів, тому що вони е, прагнуть зробити свою ставку на емоції, а не на якісь раціональні чинники. І нарешті фашизм дуже часто і дуже якісно експлуатує прийом, який, будемо чесні, церква вже давним-давно залишила в минулому. Це ті самі хрестові походи, тобто вибирається якась сторона, яка є невірною, поганою і яка подається як проблема, як корінь усього зла, що панує в регіоні або в світі. В даному випадку це Україна, тому що очевидно, що корінь зла він в Америці, однак у Росії трошечки короткі руки для того, щоб напряму протистояти Америці. Тому можна протистояти їй через країну, яку вона начебто підтримує. І оголошується хрестовий похід, де правильні люди, які озброєні релігією батьків і великою-великою кількістю старої радянської зброї, мають нарешті покласти край е, тому розгулу е, західних цінностей і усілякого роду гріха, яке відбувається на теренах е, України. Е, На щастя, все йде зовсім не так, як цього хотілося б Путіну та його пропагандистам. Однак, разом з тим, церковна доктрина, вона має свій недолік у відсутності гнучкості.
Тобто священник не може взяти і розвернути на сто вісімдесят градусів свою ідеологію. Так само, як це не може зробити і фашистський диктатор. Тому що е, ті цінності, які вже заявлені, і ті ідеї, які вже є, вони е, є остаточними. Тобто вже проведена оця от демаркаційна лінія між хорошим і поганим, і між тим, що можна робити і що не можна. Тому е, для Росії вже пізно давати задню і говорити, що ой, а ми помилилися, насправді ми не хотіли на них нападати, і в цілому вони не такі погані. Ні, доводиться йти до кінця, тому що дуже важко буде пояснити своєму народу, якщо Росія раптом відступить. І чому ж тоді всі ці люди гинули, і чому ж тоді всі ці вороги е, так і досі і живуть, і все у них добре, і набагато краще, ніж у самій цій державі. Тому е, це є здебільшого орієнтація на внутрішній ринок. Е, тобто е, Путін та його пропагандисти продовжують е, оцей істеричний та ірраціональний тип пропаганди, вони продовжують роздмухувати той вогонь, який насправді горить не настільки ярко, яскраво, е, для того, щоб е, люди відчули, що вони вже в цьому човні, їм немає куди з нього діватись. І тому їм потрібно йти до кінця. І саме з цим пов'язана е, остання тенденція, коли е, мобілізовані росіяни зовсім не хочуть йти на фронт, однак вони не бачать перед собою вибору. Тобто вони кажуть, що якщо країна зве, то нам потрібно йти, хоча це може бути навіть проти їх власних якихось ідеологічних міркувань або здорового глузду. Це пов'язано саме з релігійними чинниками і саме з тим, що початкова ставка є на ірраціональність і на прив'язки до якихось ідеологічних моментів, таких як, наприклад, країна батьків або віра батьків, правильні цінності і так далі. Е, тому що якщо подивитися на те, що відбувається з раціональної точки зору, то стає зрозуміло, що в основному всі меседжі, які йдуть від російської влади, це брехня, маніпуляція та нісенітниці. Однак їх головною задачею є не дати власному народу це зрозуміти. Дякую за увагу. Очікуйте наступних випусків, де ми будемо знову говорити про характерні особливості фашистської пропаганди та те, яким чином вони показують себе у сьогоднішньому світі. З вами був Загороднюк В'ячеслав. До нових зустрічей!